Слава Україні! Сили оборони України уразили один з найбільших НПЗ у Росії. Депутата на Полтавщині запідозрили у замовленні вбивства. У Нетішині горів житловий будинок. Про ці та інші події детальніше далі. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Генштаб Збройних сил України офіційно підтвердив, що підрозділи СБС Збройних сил та ГУР МО України у взаємодії з іншими складовими сил оборони в ніч на 31 січня 2025 року завдали ураження по ТОВ «Лукойл Волгоград Нафтопереробка» у Волгоградській області Росії. Цей НПЗ за проєктною потужністю входить у десятку найбільших нафтопереробних заводів Росії та задіяні у забезпеченні армії Росії. Депутату Полтавської облради та його спільнику повідомлено про підозру у замаху на вбивство власника агрокомпанії з корисливих мотивів. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Замовник планував заволодіти бізнесом жертви через підробку документів після інсценування самогубства. Як встановило розслідування, щоб вчинити злочин, депутат залучив свого водія. За фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв 20 тисяч доларів. Встановлено, що убивство планувалось на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань. А під час зустрічі кілер мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого та задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Повідомляється, що обох зловмисників затримали на гарячому, коли вони везли бізнесмена на місце зустрічі. Депутату та його водію повідомили про підозру відповідно до вчинених злочинів. У Старокостянтинівській громаді відкрили меморіальну дошку на честь воїна-земляка Миколи Володимировича Мартинюка, який загинув у російсько-українській війні. Пам'ятний знак встановили на фасаді Воронковецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Про це повідомили у Старокостянтинівській міській раді. Микола Мартинюк народився 11 грудня 1974 року у селі Підгірне Миролюбинської громади. З 2019 року був учасником АТО. Служив на посаді майстра-сержанта в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Загинув герой 15 вересня 2024 року під час бою поблизу населеного пункту Виїмка Бахмутського району Донецької області. Поховали захисника у селі Воронківці. Вічна пам'ять, шана та слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1076 повідомлень про події та правопорушення, з них 174 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 114 адміністративних протоколів, з них 5 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 11 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 615 повідомлень від мешканців області.
У Нетішині вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку. Сьогодні опівночі до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Нетішин горить житловий будинок. Надзвичайники ліквідували пожежу. Ймовірна причина займання – це необережність під час паління. На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. У Хмельницькому відкриють центр гуманітарної допомоги для мешканців Херсонщини, які вимушено покинули свої домівки через російське повномасштабне вторгнення та знайшли прихисток у Хмельницькому та у Хмельницькій області. Наразі організація Херсонського гуманітарного центру «Вільні разом» приймає заявки з актуальною інформацією щодо надання допомоги переселенцям. Про це повідомили у Хмельницькій обласній державній адміністрації. Офіс центру розпочне свою роботу на початку березня 2025 року. Наразі ж тут проводять ремонтні та підготовчі роботи. Цією інформацією завершую цей випуск. Не пропустіть наступні 5 хвилин на головне, аби бути в курсі усіх актуальних подій Хмельниччини та України загалом. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.